Доброго дня! Перед вами плиткоріз Norton Clipper T R двісті тридцять два. Як на мене, це один з найкращих плиткорізів, які використовуються для різки плитки, керамограніти і кераміки в Україні. Довжина його різу, якщо заміряти, е, максимально, получається приблизно сто двадцять три сантиметра. Е, на жаль, у нього голова не піднімається, тому тут, е, тре-, потребуються деякі налаштування перед початком роботи для, е, нарізки плитки. Е, взагалі, перед роботою, е, ця техніка любить, щоб до неї гарно відносились. По-перше, треба встановлювати кути дев'яносто градусів. По-друге, диск має бути бажано новий, щоб у нього були гострі грані кути, е, щоб не було вироботки, щоб його нікуди не уводило. Е, плиткоріз обладнаний ось такими струбцинами, для, е, ну, щоб зажати, е, плитку, щоб вона нікуди, нікуди не рухалась. Дуже зручно. Плиткоріз обладнаний ось таким, е, ось такими боковими упорами, які закріплю-, закріплюються ось на таких, е, застосуваннях для того, щоб, е, робити боковий упор для зручності. Я поки... Але пе-, перед початком роботи треба налаштувати диск, щоб він стояв рівно, паралельно різу. Не вліво, не вправо, а рівно паралельно. Тут є, е, три ексцентрика. Один повністю стоїть на місці, не ексцентрика. А з цієї сторони є два ексцентрики. І рухаючи їх, е, треба виставити диск, щоб він стояв точно паралельно. Якщо він буде, е, стояти не паралельно, якщо тяжкий керамограніт, то його буде вводити в сторону при різці. Це касається всіх плиткорізів, не тільки, е, Norton Clipper. Norton Clipper е, краще тим, що у неї його є ролики, і він також гарно працює під кутом сорок п'ять. Але так само треба виставляти диск. Так, давайте подивимося, я вже зробив порізку, зараз я вам покажу на якість різу. А зараз я побачите, як, е, подається вода і взагалі як він працює. Включається дуже просто. Так. А він не включається. А тому що напруги не вистачає. Плитку з цієї сторони треба притримувати рукою, бо там немає струбцини. Дуже...
Так, ось він такий робить поріз. Я тут порізав, бачите, вирізав лінію. А це вже е, то есть, рідна плитка, то есть, це, ну, як сказати, сторона, яка заводський шов.
Заводской шов.
Якщо я прикладаю, то тут, ну, я, можливо, десь якісь долі міліметра, і ви бачите, да? Але дуже непомітно. Крім того, подивитись, подивіться якість різу. Так якщо придивитись, як на мене, сколів немає. Якість, ну, скажімо так, звісно, не ідеальна, це не різ водою, але дуже е, приближена до ідеальна. Різ е, я пробував різати диском D-Star сім D, білий, білий він такий сім D. Звісно, він не новий, краще застосовувати нові диски, вони краще працюють, однозначно краще. Але якщо по прямій, і такий диск може працювати, але саме головне налаштування. Е, у мене, скажімо так, дуже слаба напруга тут, і тому запуск був тяжкий. У кого напруга нормальна двісті двадцять, тобто двісті тридцять зараз, запуск з півоберта е, робиться. Ось таке коротке відео про е, плиткоріз Norton T R двісті тридцять два. Не бійтесь, працюйте, все у вас вийде. До побачення.